Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачні свині реберця в томатному соусі. І для такого рецепту мені потрібно ребра, цибуля, зелень, часник, лимон, кетчуп, соєвий соус, олія та спеції. Починаємо приготування, все як завжди дуже просто. Для початку підготуємо маринад для реберець, для якого вливаю соняшникову рафіновану олію, соєвий соус, сік лимона і зовсім трішки жовтої частини цедри, суміш свіжомеленого перцю, сіль, цукор, трішки паприки та італійські трави. Ретельно змішуємо до однорідності, пробуємо соус на спеції. Такий рецепт можна готувати з будь-якого м'яса, яке вам смакує. У мене сьогодні ось такі красиві тонкі свині реберця, но на них доволі багато м'яса. Нарізаю реберця порційно на такі вилочки і відправляю в маринад. Реберця перемішую з маринадом та залишаю промаринуватися на хвилин 20. А тим часом довільно нарізаємо одну цибулину, часник та зелень. Після того нагріваємо сковорідку, вливаємо трішки соняшникової олії та будемо обсмажувати реберця з обох сторін до красивої рум'яної скоринки. Реберця красиво обсмажилися з двох сторін. Тепер я їх тимчасово перекладаю назад в посудину, в якій вони маринувалися. Та не чекаючи, в цю же сковорідку відправляю цибулю та часник обсмажитися буквально 2-3 хвилинки. Добавляю за смаком спеції, чорний та духмяний перець горошок та лавровий листок. Трішки підсолю. Та як тільки цибуля починає ставати золотавою, добавляю кетчуп і поступово добавляю кип'ячену воду. Відправляю зелень, усе перемішую та на невеличкому вогні довожу до кипіння. Соус починає закипати. В нього я викладаю наші вже обсмажені реберця. Старайтеся так, щоб соус покривав усі реберця. Залишається накрити кришкою та томити наші реберця приблизно 30-40 хвилин. Або ж можна відправити в духовку та запікати в цьому соусі теж приблизно півгодини. Ось такі красиві получилися реберця. Дуже смачний соус. По мірі вистигання реберець він стає все густішим і густішим. Ось, просто брати і їсти руками. Наскільки вони ароматні, наскільки вони соковиті. Такі реберця ну просто казкові. М'ясо можна їсти губами. Оцей соус можна просто макати хліб і куштувати, получати просто гастрономічне задоволення. Готуйте дуже просто, неймовірно смачно. Ось такі красивій глазурі получаються реберця. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!